Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Це, це дуже прикольно. Чи, чи вони всі Баварії? О, <laughs> та, там приколяси. <laughs> Ще. А кисік п'є, п'є пивко, їй пофіг. Ну, тримаємося вроді.
Можемо сісти, нам буде легше.
Можемо сісти. Давай, сідай, сідай, сідай. Сідайте. Да, буде, буде краще. Опа. Опа. Та я просто думав, що це наш човен, він каже, що це не наш, блядь. Серега, сідай. Тримаюсь. Поки що норм. <laughs> Це Таїланд. Диви, хвилька, опа! Оп.
Minutes, yeah. It's okay.
Він каже, що треба зачекінитися.
Ще ч- Може там є. Може там не піде правда.
Ох ти. Ох ти, я, які хвильки норм. Вам, вам як?
Нам, нам чудово.
<laughs> Як ви себе почуваєте?
Как you? Хвильовано.
Та чого, добре, ми тут, ми тут всі це. Туди? Каже, каже, йти туди.
Да?
Да. Каже, окей, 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 окей.
Наш чувак.
Да, так він нам каже, йти. Так, обережненько, обережненько. Хвилька. Опа! Хо-хо. Паркур. <laughs> Бля, ну це піз... Це просто. Ой, ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, я запригнув. Чекаємо людей. Чекаємо людей. Давай, Кісік, ти зможеш. Да, давай мені е, цю. Е, luggage, luggage давай. Давай luggage.
Тримай його руками!
Зараз, зараз, зараз. Опа. Все. Е, він це, він скаже коли. Він скаже, він скаже коли. Опа. Давай. <laughs> Давай, пролазь туди.
Так, давай, ти, давай, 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 швидко, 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 швидко. Давай, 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 давай.
Ти мій другий крокс не бачила?
Все. <laughs> ขอบคุณครับ.
А вон він там. Да. Просто давай сядемо.
Що це?
Попливемо додому.
О- Оце в мене влог такий.
Я твою ще сумку, блядь, завала. Кайф.
Ах, я, я, яка штука прикольна. <laughs> Атракціон. <laughs> Ні, ну це прикольно, що?
Головне, що ми вже на човні.
Та, і нас.
Пливемо. І всі телефони на місці. Да.
Ну, напевно, напевно, мій те, мій точно. <laughs> Ну, бачите, сьогодні погода така. Саме для нас.